Ну що, мої любі, на дворі золота осінь, краса, сонечко у нас світить, хоча були й дощі, але все одно чудова осінь, золота осінь. І я до вас знову з осіннім рецептом, але цього разу в мене буде галета зі сливами. Також можна зробити її із яблуками, із персиками, якщо у вас ще є вони. Так, але для мене слива – це все-таки слива, груша – це такі осінні десерти, коли начинка зі сливи чи з груші. До речі, ви також можете використати і грушу в цій галеті. Отже, ну що, поїхали? Для рецепт дуже простий. Візьмемо зараз, я приготувала вже. Так, я приготувала вже борошно, масло, нам потрібен цукор, сіль, а також візьму, зараз дістану з холодильника холодну воду. Як ви знаєте, якщо ви знаєте, якщо не знаєте, то до галети завжди додається холоднюща льодова вода для кращої структури. Так, ось у мене 200 грамів борошна, 100 грамів масла. Нам знадобиться також один жовток, знадобиться дрібка солі і 2 чайні ложки цукру. Це для того, щоб тісто було не таке сильно солодке. Значить, що ми робимо? Звісно, просіємо борошно у миску, додаємо, наріжу зараз кубиками масло, сіль, цукор, яйце і замішу тісто. Поїхали! Так, я просіяла борошно, зараз додам дрібку солі, таку гарну дрібку. Так, 2 чайні ложки я на око кидаю.
Але за рецептом це 2 чайні ложки. Так, додам зараз нарізане кубиками масло. Обожнюю осінь і обожнюю рецепти. До речі, ми вже скоро будемо готуватися до Хеллоуіна і будемо прикрашати нашу домівку прикольними такими штучками, декором прикольним. Я це дуже обожнюю, ми любимо це з сином робити, тому що це класно, це так об'єднує. Так, це у нас білок, упс. Так, і жовток додаємо. Так, і додаю, в мене холодна з холодильника вода, 20 мл води. Все. А тепер це все гарненько будемо замішувати. І у нас вийде таке тісто. У мене на каналі вже є рецепт галети, але це був такий, я б сказала, армянський рецепт, тому що я була підписана на одну пані з Арменії, і вона поділилася рецептом галети армянської. Тому пошукайте, будь ласка, на моєму каналі Тетяна Галета і знайдете рецепт цієї галети. Теж, до речі, дуже смачно було, дуже. Білок я залишила для того, щоб змастити галету зверху. Це я вже трошки забігаю, так? От, я люблю так розповісти спочатку все, а потім вже покроково ще раз, так? Тому що іноді буває таке, що люди думають, а це, напевно, не цікаво буде, або ще щось. От. А так послухали, що їх очікує, який рецепт, що буде далі, і будуть дивитися і готувати разом зі мною. У нас просто чудова погода. Ось подивіться, папороть, дивіться, як змінює колір папороть. Дуже класно. Спочатку зелена, потім була така рожевого кольору, зараз вже вона трошки так коричневою стає, рожево-коричневий колір приймає. Дуже гарна пора року. Чомусь не знаю, раніше я осінь не дуже любила.
Або, так би мовити, сказати, <laughs> так би сказати, взагалі не любила. От, а зараз тут у Фінляндії я полюбила будь-яку пору року, тому що взимку тут дуже класно, бо все біле, засніжене, немає такої слякоті. Буває інколи, але це дуже рідко. Весна дуже гарна, хоч іноді й пізня буває. Ну, літо теж чудове, не холодне, жарке. І, звичайно, осінь теж така гарна, класна. Отої осені, яку я не люблю, яка така вводить трошки в депресивний стан, її тут дуже мало. Це листопад місяць, коли дерева голі, все сіре. Дуже мало, тому що в основному тут з'являється сніг уже в другій половині листопада. Тому з другої половини листопада нас уже починає радувати зима. І оцей період, коли все сіре, таке без кольорів, його тут дуже мало, тому, напевно, я так і полюбила тут всі пори року у Фінляндії. Так, отже, тісто замісили. Бачите, яке воно гарне. Так, ось яке гарне тісто. Так, тепер ми його покладемо в холодильник щонайменше на півгодини, щоб воно полежало, відпочило. А тим часом можна приготувати начинку. Для начинки нам потрібен творіг, сметана. Пропорції я вам всі потім ви побачите і розкажу, і напишу. Так, і, власне, сливи, які в мене вже ось тут лежать помиті, готові. Можливо, я подивлюся, дивлюся, щось в мене не дуже багато слив. Можливо, я ще візьму і грушу або яблуко. Як я вже сказала, тобто, так, рецепт буде називатися ніби галета зі сливою, так, але насправді можна сюди класти що завгодно, будь-який овоч, осінній, яблуко, груша буде дуже гарно працювати з цим всім. Я б сказала, що якщо є сорти солодкого гарбуза, то можна солодкий гарбуз зверху присипати корицею, мускатним горіхом, і буде теж чудово грати. Ну, це для тих, хто любить гарбуз у будь-якому вигляді, солодкий, не солодкий, у випічці, не в випічці. Так, хто полюбляє гарбузи, то теж можна це використовувати. Отже, ховаю тісто, поки воно в мене зараз не потекло від масла.
Так, тісто постояло в холодильнику, тепер беремо, начинку робимо. Беремо, нам потрібно 150 грамів творога. Беремо або ось такий, продається в Лідлі, він більш рідкий, і туди не треба додавати сметани, не треба його пробивати. Або беремо ось такий, я його саме зараз хочу використати, ось такий зернистий, так? Але його треба пробити блендером, і я додам ложку сметани. Так, 150 є. Зараз ложку сметани додам, додам відразу цукор, ванільний цукор і проб'ємо все це блендером. Це ванільний цукор. Цукор звичайний, як ви хочете. Хочете солодше, додаєте солодше. Я люблю солодку випічку. Тому я роблю солодке. Так. І бачите, яка в мене краса? Це мій син мені склав ось такий сливовий цвіт. Так, дуже гарно. Буде тепер милуватися на моєму робочому столі на кухні. За бажанням можна додати також корицю, хто бажає. Буквально столову ложку додам. Але, як я сказала, якщо ви берете оцей інший творіг, то тут не треба нічого не збивати і не треба додавати сметану, тому що він достатньо рідкий вже. Ще в мене ще є ось такі цитроненшале, цедра лимону. Зараз я її теж трошки додам сюди. Ах, вона так пахне. Хотіла вам показати, <laughs> як вона пахне. Але ж ще телефон не передає аромати. Я все-таки нарізала сливи і трошки грушу додала одну, тому що боялася, що, можливо, сливи не вистачить у мене, тому буде трошки груші. Але, як я вже сказала, рецепт універсальний, і сюди підійде як груша, так і яблуко, і слива, все разом пробиваємо.
Все. Так, тепер я взяла пергаментний папір і відразу на пергаментному папері буду розкачувати своє тісто. Воно у мене трошки довше полежало, але це нічого страшного. Трошки треба більше додати зусиль, щоб його розкатати. Розкатуємо по колу. Не бійтеся, що воно ламається, ось тут крихтиться. Це не має абсолютно ніякого значення. Саме головне нам його отут, щоб воно було тонке на середині. Ми його все одно будемо завертати навколо, так? Тому це не так страшно. Як казала авторка мого попереднього рецепту, так, як я вже казала, що можете на каналі подивитися, в мене є вже галета, але вона була без творога, без сиру, а просто була з фруктами. От, вона казала, що не бійтеся, що у вас оці бока крихтяться. Це не страшно, тому що воно все одно буде в кінці складатися так, і не буде цього помітно. І ми його можемо прикрасити, в кого є пластівці мигдалеві. Ми зараз його змащимо потім яйцем, так, коли складемо, і можна буде присипати мигдалевими пластівцями. У мене є кокос, не знаю, треба запитати, чи захочуть мої кокос бачити на галеті зверху. Чи просто я присиплю цукром. І цукром, і хочу ще присипати все-таки оціми ще цедрою лимону для краси і для більшого, скажімо так, смаку. Так, присипаємо борошном обов'язково нашу скалку, щоб вона не приставала до тіста. Так, де, можливо, ми більше розкатали, то там можна відірвати кусочок, шматочок і перенести на інший бік. Тобто фантазувати можна. Наприклад, ось тут. Так. Все, я думаю, що це вже нормально. Зараз беремо і наносимо на середину нашу творожну масу.
Трошки більше розмазуємо по боках. Так, є. І тепер зверху викладаємо наші фрукти. Ой, не треба, падає. Що падає? Падає кориця. Забула, як вона називається. <laughs> Кориця. Так, грушку викладаю. Я завжди роблю так, що якщо мій хлопчик скаже, що я не хочу з грушею, то щоб одна сторона була з грушею, а друга зі сливою, або навпаки. Так, і ми викладаємо всі ці фрукти. Я виложила начинку і тепер підбираю боки. Отак загинаю. Так. Так його запечатую якби. Так. Можна трошки сюди перенести. Так, і тут. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи любите ви галети, чи дійсно цей рецепт є для вас корисним, чи хотіли б ви його мати, чи, можливо, щось хотіли б інше бачити так, на каналі. Тепер в мене залишився жовток, вибачаю, білок, і я хочу змастити ним бока галети. І вже тоді присипати або цукром, або мигдалевими пластівцями, або кокосовою стружкою, або, як я в даному випадку хотіла зробити, це цедрою лимона. Так, можете ще присипати зверху Ах, канелі, канелі. Як буде українською мовою, забула. Присипати ще цим зверху. <laughs> А, вилетіло слово, тільки ж сказала його, тільки його називала. Так, все це є. Зараз достану стружку кокосову. Так, я думаю, нічого не буде страшного, якщо ми посипемо кокосовою стружкою, горіхами можна посипати. В общем, всім тим, чого ви забажаєте, так, що ви найбільше любите. Дуже гарно, що в випічці завжди є місце для імпровізації. В більшості випадків. Так, це є. Зараз я ще все-таки ще трошечки. Ну, любимо ми кисле, ну що сказати. Люблю кисле, люблю цитрусові нотки в випічці. Це все ми любимо. І ще трошки візьмемо ванільного цукру. Так, і ось так, і ось так. О. Духовка, до речі, в мене вже розігрівається. Ну, я думаю, що ви знаєте, так, що духовку треба заздалегідь вімкнути. Так як я і чула, десь казали відомі пекарі, що перш за все, поважаючи себе пекар, перш ніж починати готувати, він змащує форму маслом. Тобто спочатку він готує форму для свого торта чи, не знаю, там бісквіту, пирога, а потім вже починає готувати пиріг. Так, що ви на це скажете? Зараз я акуратно переношу його сюди. Так, і все, і в духовку. 180 градусів випікається він 45-50 хвилин. Але дивитесь по своїй духовці. Я знаю, що в моїй духовці він 100% буде випікатися менше. <coughs> Вибачаюсь. Тому орієнтуйтесь на свою духовку. Ось така у нас красота вийшла, бачите? Так, яка зараз піде запікатися. Ось я вже їм пиріг.
Ось такий він вийшов. Дуже тонке тісто, тонюсіньке. Творожна начинка, фрукти. Просто бомба. Смакота. Я сподіваюся, що ви скористаєтесь моїм рецептом і будете готувати цей смачний пиріг осінній і підпишетесь на мій канал. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Я бажаю всім мирного неба, всього найкращого. Па-па!
Дуже-дуже смачно.